Дитячий одяг Primark, сезон осінь-зима. Показуємо наповнення коробочки на 20 кг. Ось такі тепленькі костюмчики на баєчці, штанішки на баєчці, регланчики. Якраз те, що потрібно як школа, так і садочок. Ось такі штанішки, баєчка, світшотики, баєчка, такі дуже класні, м'якесенькі, тепленькі новорічні кофточки. Вони йдуть в різних розмірах. 7, 8, 10, 11, 9, 8, 9, термо. Ось така термо теплесенька на кожушку. Такий класний джинсовий піджачок, світшотик, баєчка, теплесенькі такі штанішки спортивні, також йде світшот. Далі ось такі лосинки, спортивні, термо. Далі знову йдуть спортивні баєчка, комбінезончик, баєчка. Усі штанішки йдуть більшість спортивних на баєчці. Ось такий врубчик, топ на довгий рукавчик, худі, домашні штанішки, дуже класні, велюрочка, ось така жилеточка, світшотик, баєчка, лосинки. Далі знову йдуть спортивні баєчка, лосинки, баєчка. Ось такі класні лосинки, котон. На замочку баєчка, світшотики такі класні, баєчка, худі, світшотики, знову світшот, футболочка, ось такий класний регланчик, ось таке класне платтячко. О, до речі, тут був костюмчик дуже класний на баєчці. Така класна котонова сорочка. Знову світшотик класний, такий баєчка. Теплесенька трикотажна кофточка, знову на замочку баєчка, світшотик баєчка. Регланчик. Ось такий класний костюм трикотажний, теплесенький. Знову штанішки баєчка. Худі баєчка, лосинки спортивні. Це знову у нас іде костюм баєчка, класний. Далі штанішки спортивні баєчка, світшот.
Спортивний, знов костюм класний, такий баєчка, світшот баєчка, знову штанішки баєчка, світшотик, піжамка на довгий рукавчик та штанішки, лосинки, знову піжамка, класна така, термоколготочки на баєчці. Так, тут іде білизна, білизна. Ось такі теплесенькі шапулечки. Знову білизна класна. Тут ідуть, що у нас чоловічки на довгий рукавчик. Маєчки, маєчки. Це йде натільна білизна, така дуже класна, приємна до тіла. Світшотик. Знову у нас іде білизна, білизна, піжамка, білизна. Так, шкарпеточки. Білизна, білизна, шкарпеточки. І також такі маєчки, маєчки ось такої різної вікової категорії. Ось такі базові біленькі, є такі в кольорах, такі дуже класні. І шкарпеточки.